Навчи нас, Господи, любити так щиро, як любив Ти сам, навчи всіх ближніх розуміти і співчуття до них дай нам. До Тебе жінку перелюбну одного разу привели, побить камінням її люди в своїй жорстокості могли. Безгрішний буде хай суддею, так тихо лагідно сказав, і знов схилившись над землею, щось мовчки на піску писав. Коли ж підняв він погляд вгору, нікого з суддів не було, не чула жінка слів докору, в очах побачила тепло. І я тебе судить не буду, іди і більше не гріши. Чи здатні так зробити люди, забути одразу все, скажи. Там самарянку із терпінням біля криниці научав, не докоряв її сумлінню, а життєдайну воду дав. Ти не боявся осквернитись проказою чужих гріхів, бо сам ти був святим і чистим, серця людське ти просвітив. Ти, що слізьми обмила ноги, простив важкий смертельний гріх, відкрив до неба їй дорогу, бо полюбила більш за всіх. Навчав з любов'ю і терпінням, незрячим очі відкривав, серцям сліпим давав прозріння і силу втомленим давав. Там на хресті не озлобився, і світ увесь ти полюбив, і за катів своїх молився, просив Отця, щоб їм простив. Одай нам, Боже, так любити, щоб не виконувати обряд, а серцем ближньому служити, теплом душі всіх зігрівать. Навчи нас, Господи, любові, життя, мов спалах промайне, все зникне, і знання, і мови, любов ніколи не мине.